Одного літнього ранку маленька Єва приїхала в село до бабусі на канікули. Вона мріяла про пригоди і нових друзів. Та біля будинку на неї загарчав великий пес Цезар. Єва злякалася і відступила назад. Вона сиділа на сходах і мріяла про дружбу з Цезарем, але пес не довіряв їй. Дівчинка простягнула печиво. «Привіт, я Єва. Хочеш смаколик?» Цезар узяв, але ще вагався. Згодом вони вже гралися разом. Єва сміялась, а Цезар весело бігав поруч, махаючи хвостом. Одного разу Єва пішла по лісові квіти і заблукала. Сутінки опустились, а навколо шумів темний ліс. І зненацька гавкіт. Цезар вискочив з темряви, відшукавши Єву за запахом. Єва кинулась йому в обійми. «Цезаре, ти мене знайшов!» Радісні сльози блищали в її очах. Вони разом бігли стежкою з лісу додому. Попереду сяяли теплі вогники будинку. З того часу Єва і Цезар стали нерозлучними. Вони гралися, читали і ділилися секретами. Та настав день від'їзду. Єва обійняла Цезара. «До побачення, друже. Я повернуся наступного літа». Ставте лайк та підписуйтеся на наш канал «Солодкі казки». Bye-bye!